Вітаю! Мене звати Романюк Марія Олександрівна, я лікар-стоматолог-терапевт в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Я народилася у родині медиків і, спостерігаючи в дитинстві за батьками, зрозуміла, що хочу допомагати людям, як і вони. Тому вибір професії не змусив на себе чекати. Освіту здобула у Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця. Як лікар-стоматолог-терапевт я проводжу професійну гігієну порожнини рота, лікую карієс та його ускладнення, застосовуючи при цьому мікроскоп, а також проводжу всі види відбілювання системами Beyond та Magic Smile. У своїй роботі використовую індивідуальний підхід до кожного пацієнта, дуже чуйно ставлюся до своєї роботи, добре розумію усі вимоги, побажання та докладаю до їх виконання усі сили. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтесь до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Буду рада вас бачити на безкоштовній консультації.
Це просто чудовий лікар, все було чудово. Ми полікували мені всі зуби, взагалі не було боляче.
Все чітко, оперативно. Випадки були складні, але все круто. Я дуже вдячна лікарю. Щиро рекомендую.